Іоанна двадцять один. Євангеліє від Івана. З п'ятнадцятого вірша і нижче. Коли же вони обідали, Ісус говорить Симону Петру: Симоне Йонин, чи любиш ти мене більше, ніж вони? Петро говорить йому: так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. І Ісус говорить йому: паси вівці мої. Бога дуже це цікаве, брати, сестри. Він це питання сьогодні персонально задає мені і любому із вас. Бога це дуже цікавить. Чи ти любиш мене? Уже ти живеш, стараєшся, десь падаєш, десь не падаєш, десь виконуєш, десь не виконуєш. Бог це все знає, Бог це все розуміє, що ти тільки людина. Павло каже, я розумом моїм находжу задоволення в законі Божому, але в тілі моєму я бачу інший закон, який підневолює мене. І він каже, бідна я людина, бідна я людина. Бідні люди, всі підряд. Єпископи, пастори, пророки, проповідники, співаки, ми всі бідні люди. І от серед цих бідних людей Бог задає питання, чи ти любиш мене? Це Богу дуже цікаво. Чи людина його любить? Ви знаєте, є служіння із обов'язку, є служіння із мотивації не попасти в пекло, а є мотивація любов до Ісуса Христа. Це дуже різні речі. Коли ти служиш Богу, тому що ти в пекло не хочеш попасти, ти на правильній дорозі. Но написано, що хто має страх, має мучення, Бог цього не хоче. Божа заповідь не звучить, перша заповідь, слухай Ізраїля. Бійся Бога всім серцем своїм. Ні. Люби Бога всім серцем своїм. Любов превозноситься над страхом Божим даже. Любов Божа. Ти любиш Господа. І от Бог задає грішнику питання. Ти любиш мене? Ну, обично віруючі скажуть, люблю. Но ми мусимо перевірити свою любов, чи це справді так. Ну, бо Бог її дуже хоче, цієї любові. Не з обов'язку. Якщо ти приходиш в суботу з обов'язку в зібрання, співаєш по обов'язку, це добре, але воно не є так приємне Богу. Ну, уявіть собі, ви взяли дитину з інтернату, ви її одягнули, накормили, дали освіту, купили квартиру. Но батьківської любові ви їй не дали. І ця дитина, яка їсть так само, як твої рідні діти, вона одівається так само, як і твої рідні діти, но своїх ти гладиш по голові, а цей для тебе він замічає, що він чужий. Скажіть, чи йому це сподобається?
Він возненавидить твій хліб і твій одяг, і все, що ти йому даєш. І він тобі колись скаже, що мені від тебе нічого не треба. Чому? Тому що ти не дав мені головного, я ніколи не відчув твоєї любові. Уявіть собі, я часто переношуся на притчі з життя. Сім'я. Жінка стирає, гладить, варить їсти, даже пробує виконувати свої супружеські обов'язки, але при цьому чоловік бачить, що він для, те, він для неї повний ноль. Ну що там, давай скоренько раз-раз і все, і в інтернет, і ти їй не треба. Скажіть, чоловік буде задоволений? Він не задоволений, він виставляє претензії. Жінка у відповідь каже, що ти від мене хочеш? В тебе постірено, постірено, наглажено, наглажено, наварено, наварено. Що ти ще від мене хочеш? Скажіть, що вона від нього хоче? Чи він від неї? Чоловік заробляє, гроші приносить, на тобі, жіночко, гроші, на тобі гроші, ремонт в квартирі, на тобі квартира. Ну, вона з ним іде по місту, він постійно заглядає на других жінок. Їй це приємно? Ні, вона йому каже, а він каже, що ти від мене хочеш? Я тобі заробляю, заробляю, твої діти одіті, одіті. Що ти ще від мене хочеш? Вона хоче любові. Це нормально, хотіти любові. От точно так. Ти із обов'язку не крадеш, ти з обов'язку не брешеш, ти із обов'язку шануєш батька і матір, ти із обов'язку ходиш в зібрання, но Бог для тебе чужий, ти його не любиш. Як протестувати себе, чи ти любиш Бога? Дуже просто. Коли ми когось любимо, скажіть, чи можна місяць часу не позвонити людині, яку ти любиш? Може так бути чи ні? Якщо ти когось любиш, ти шукаєш бути з тією людиною. Тобі приємно бачити цю людину. Ти би з нею день і ніч говорив. Чому? Тому що ти її любиш, ти шукаєш бути з нею. Це нормально. Ви собі уявіть, людина каже, я Бога люблю. Останніх шість місяців в руки Біблію ти не брав. Останніх шість місяців ти молився тільки тобі, як тобі скажуть помолитися. Як ти розумієш, в чому ж твоя любов? Чи можна любити Бога, нехтуючи спілкуванням з Ним? Чи це можливо на практиці? Коли ти любиш Бога, коли Він тобі подобається, ти будеш шукати спілкування з Ним. Ти з раннього ранку до пізньої ніченьки будеш тут у голові з Ним спілкуватися. Тобі насолоду дає спілкування з Богом. Ти будеш їхати за рулем, будеш з Ним говорити. Ти будеш десь там ходити по лісі, будеш з ним спілкуватися, тому що він тобі цікавий, ти його любиш, ти не можеш без нього. Це дуже простий тест на любов. Якщо ти не читаєш Біблію, не хочеш почути його думку, про людство. Якщо ти до нього не молишся, якщо в тебе нема не побудовані відносини особисті з ним, це чужий для тебе Бог. Чужий. Я часто нагадую Даліду, блудницю, яка сказала Самсону абсолютно правильні слова. Ось ти говориш, що любиш мене, а серце твоє не зі мною. От де серце людини, там є і її Бог. Якщо серце в грошах, значить це твій Бог. Якщо серце в дівках, значить це твій Бог. Якщо серце у Фейсбуці, значить твій Бог. Де ти проводиш найбільше часу, це і являється твоїм правдивим Богом. Бо ти його любиш. Тебе не треба заставляти це робити. Деколи людина йде в зібрання, себе заставляє туди йти, бо їй там не цікаво. Ну заставте мене їсти вареники, я їх люблю, я їх буду їсти з насолодою. Господь хоче, щоб його любили. Любили. Давид і Саул – ярка ілюстрація біблійна. Гріх Давида набагато важчий від гріха Саула. Набагато. В чому заключається гріх Саула? Він не вбив Агага, царя Амаликитського, і пожалів овець. Ну і що далі? Ну не послухав Бога. Кому зло зробив? Нікому. В чому заключається гріх Давида? Коварно, підло вбити свого лучшого охранника, лягти в ліжко з його жінкою, потім замести сліди, вбити вірну людину, який, каже, лежить на порозі Давидовому. І він каже, йди поспи з жінкою. Каже, мій народ на війні, а я з жінкою спати, да не буде цього ніколи. Вірніший чоловік. І він самим підлим образом, святий Давид, убиває цього чоловіка. Хто зробив більше біди, Давид чи Саул? Звісно, Давид. А чого ж Саула Бог відкинув, а Давида не відкинув? По одній простій причині. Давид любив Господа. Давид любив Господа по-справжньому. Служіння Богу було насолода для Давида. Він грав не тому, що так прийнято по церковному формуляру відіграти на гітарі. Він грав там коло овець. Йому це було приємно. Це була його ініціатива. Він співав Богу, де він тільки не ходив. Він не робив це, тому що так требує церковний формуляр. Цього чоловіка Бог відкинути не міг. Він каже, за те, що ти зробив, будеш плакати, пожалієш, будеш нести до смерті, але відкинути я тебе не, не можу, Давид, тому що ти мене любиш. Тому ті люди, які люблять Господа, Бог буде бити, Бог буде наказувати, Бог буде судитися, але відкинути ніколи не відкине. Чому? Бо він любить мене, і я його відкинути не можу. Ось дитина мала, ще одна ілюстрація. Нашкодила, а потім до тата на руки, соплі течуть, плаче. І що?
Я зробив неправильно, можете його відкинути? Ні, чому? Він у тебе на руках, він тягнеться до тебе, він тебе обнімає. Як ти можеш його відкинути? Це треба бути тираном. Да, він наробив біди, перекинув вазу, розбив вазу, подряпав машину, ще щось наробив. І ти думаєш, ну я тобі не знаю, що зроблю. А він притулився до тебе, тату, я не хотів, ну вибач. І що будеш тепер з ним робити? Нічого. Чому? Бо він до тебе тулиться, він каже, тату, я тебе люблю. Ти не можеш йому нічого зробити, тому що це дія любові. Тому ті люди, які люблять Господа Ісуса Христа, Він їх ніколи не відкине. Ніколи. Бити буде, наказувати буде, но не відкине. Тому хочемо бути не відкинуті, любім Бога по-справжньому і від усього серця.